О, дивіться, який величезний вибір продукції в АГРОМОЛі. В АГРОМОЛі ряженка 22 гривні, кефір 25. Ось, а, це молоко 25, молоко 33. Та це я показую просто. Це я візьму, що я замовила у вас кефір по 33, по 31 літровий, по 20 гривень. Ой-о. Ну, у вас продукція дуже смачна, я вам скажу.
Дуже смачна і якісна.
Да.
А смачна, тому що
Оце я брала ще творожок з ізюмом. Ну, це сиркова маса, чи що воно, воно взагалі обалденна просто. Так, оце, це не на творог. Кисломолочний. А молочні коктейлі у вас є?
А як же, є бананчик, полуничка і шоколад. По 24 гривні. Це у нас солодкий холодильник.
А, це там. Зараз я підійду туди ще. Так, сметанка. Все по цінам. От зараз по акції сир плавлений. Дуже смачний шоколад. З шоколадом самий смачний, ну він 17 гривень коштує. Так, сир плавлений, сир, крем, паста, масло. Я сулугуні брала, мені сподобався.
Не сподобався?
Сподобався, да.
Думаю, це взагалі ж.
Моцарелла. А дайте мені ще це моцареллу за 65 гривень. В холодильниках вообще всього. Так, вершки у мене є, йогурт.
Це буде, будь ласка, молочний коктейль.
Молочні коктейлі, да? Ну, давайте мені молочний коктейль, я попробую з полуницею. Да. Йогурти, он, дивіться, по 35 гривень. Та тут вообще. І ось йогурти. По 21 гривні, бачите? 400 грамів. От ідуть по 25 гривень. Фрутель на основі сиворотки. Це я пробувала. Це на основі сиворотки у вас напої.
Да, На основі сироватки, а це буде на основі мінеральної води без газу.
Да. Я це все пробувала. Доволі якісно і смачно. Ну, давайте, оце я візьму.
Будь ласка, 120.
Так, якщо будете спрашивати, де він знаходиться, ось АГРОМОЛ, зараз я вам скажу. Це там, де центральний ринок. Хто з Полтави, той знає напротив. Раніше був книжний ринок, зараз тут новий будинок строїться. От завітайте, великий вибір товару по доступній ціні.
Без додавання цукру, без стабілізаторів, з пробіотиками, з цитрусовими волокнами. Так що дуже вічливі тут продавці. Хто хоче на роботу, там є свободні вакансії. Графік роботи. Ну, це на центральному ринку з 7 до 7. В других магазинах графік трошки інший. З любов'ю з 1973 року. Бачите, АГРОМОЛ. І дешевше, ніж в АТБ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в магазин АГРОМОЛ. Давайте з вами розберемо покупки, які купила я в Агромолі. Дивіться, сир плавлений пастеризованим з вершковим маслом. Такий. Він по акції йде, 10 гривень коштує. Так. Далі сир плавлений пастоподібний зі смаком запеченої курки. Я такий не пробувала ще сир. Теж по 10 гривень. Ну, це самий дорогий обійшовся мені. Сир плавлений, пастоподібний, солодкий з какао та фундуком. Оцей ми будемо пробувати сир. Це 17 гривень коштує. І моцарелка. Бачите, як вона зроблена. Та головне тут дата до 12.02.2024 року з'їсти. До 20, а, зроблено, а з'їсти треба до 29.07. А, до 12.08. Вибачаюсь, до 12.08. Ну, ще время є. Це теж йшов по акції. Не пам'ятаю ціну, звісно, чек викинула просто. Ну, бачите, як недорого. Це отак. З чого ми почнемо? Давайте почнемо їсти з оцього. Оцей мені більше всього подобається. 17 гривень коштує, звісно. 30% жиру, сухій речовині. Маса нето 100 грамів. Сир плавлений, пастоподібний, солодкий з какао та фундуком. Ну, дивіться, який він, бачите, консистенція однорідна, що я можу сказати, не випадає. Бачите? Попробуємо. Смак. Ну, його на хліб, мабуть, ж треба мазати. Ну, ми так попробуємо без хліба. Ну, що я вам скажу? Мені дуже воно подобається. Смак. Пам'ятаєте, от Філадельфія продається теж.
Така солодка з какао. Оце вкус тієї Філадельфії. Ще є білоцерківське, теж шоколадне продається. Все те саме, тільки ціна і об'єми різні. Ну, доволі таки непогана штука. На хліб намазать з утра з чаєм, з кавою. Такий буде сніданочок. Далі. Попробуємо моцарелку ще. Це я буду салат робити, того я її відкриваю. Бачите, вона в жидкості так зроблена. Ну, вона не 50 гривень. Не 50. По державному стандарту. Тут 130 грам її. Так. О, я люблю вообще моцареллу. В салат класно греческий добавлять. Бачите, такі шарики. Зараз будемо пробувати. Гляньте, як він розламується так. Зараз попробуємо на смак. В міру солений. Вообще класний, мені подобається. Так що можете йти в АГРОМОЛ. Я вже декілька разів там покупала і кефір, і ряжанку, і йогурти дитині, і смузі. Доволі непогана продукція. Набагато дешевше, ніж в АТБ. Бачите, як він робиться, цей сир. Моцарелка. Смачна моцарелка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І go-go-go за покупками в АГРОМОЛ. У нас багато магазинів цих вже не відкривали.